Давно хотів зробити таку підставку для того, щоб піднімати задні колеса. Я раніше просто так товстий метал туди підкладував і піднімав. Зроблю П-образну конструкцію з такої полоси 40-ї. І підп'ятник круглий такий приварю невисокий. Для того, щоб домкрат не спригував, бо він має свойство по железяки скользити. Так, шик-шик. Буде такий ловитель в виді колечка приварений, то нікуди воно не дінеться. Вирізав таку от пластинку, тут десь 52, тут по 15. Зробив пропилець для того, щоб його позагинати. А потім по углу проварю, і получаться крепкі бортики. Такий швеллерок маленький. Трошки торцюю і знімаю фасочки. Якось отак от воно буде. О. Отака от п'яточка для домкрата. Потім воно так от шпенькс. Отак от буде. Естественно, съемне. Обварюю проставочку. В принципі, пойдет. Все лишнє зріжу, щоб воно було акуратненьке. Обварив ці сварочні шви і приварив трубочку. О, напруга якраз піднялася. Якби знав би, то спочатку по це проварив, бо тоді напруга менша була. По-моєму, нормально. Ще його окультурити на точилі. І буде зовсім гарно. Получився такий підп'ятничок. Я його зачистив, щоб воно більш-менш симпатично було. Да, тут є такі от непровари. Ну, це ні на що не влиятиме. Це просто, щоб воно не здвинулось ні вправо, ні вліво. Ось воно де буде примінятися. Отак от поставив під низ домкрат і піднімаєш. І воно вже нікуди не дінеться. Ну тут плотніше, то що тут ще заводський герметик, треба буде його підчистити. Що я ще хотів зробити, це поміняти ці резинки. Це якась водопроводна резина, я купував в хазяйственному магазині. Воно так порепалось. Щось мені підказує, що це або резина така на ультрафіолет нестойка, або це із-за того, що там отвір 14 мм і вона изначально так була так от роздавлена. Ну, я зробив висічку із таких же самих резинок, виробив отвір 16,5. Попробую поміняти, може, надовше їх хватить. Така от висічка. Правда, її виточив, по суті, неправильно. Вона должна бути по наружному діаметру циліндрична, а конусна по внутрішньому. Ну тут діаметр не дозволяв на трубки. В итоге вийшло так. Отвір трошки конусний, ну зато не 14, десь 16,5. К честі сказати, резинка порепалася тільки оце ось по наружі, там, де воно торчить.
А там резинка як резинка. О, що значить, я його прикручував, ще фарба не стала на своє місце. Трохи її потягнуло. Ну уж, як є. Тепер то резинка надівається нормально, от тільки оця откраска виглядає несимпатично. Ну, хай колись буду красити його по-людськи, то підчистю. Що ще по мелочі зробимо? Та ці от козирки треба помити. Не знаю, це з-за того, що вони на горіщі лежали. Пилі зібрали страшне. Треба теплої мильної водички і добре їх помити. Що це таке? На чомусь лежало на твердому. Це ж треба такому. Мию потроху. По поводу такої погоди у нас в фольклорі є багато виражень. Но я їх казати не буду, бо в мене на каналі не матюкаються. Прикрутив козирки, правда, прийшлось позабавляти, щоб всі саморези попали на свої місця. Не знаю, що тут зверху лежало, оставило таку от вм'ятину. Ну, може, літом воно його вирівняє, якось розрівняє по-теплому. Така от неприємна штука вийшла.